Сьогодні 1 березня і сьогодні перший день весни, а у нас йде сніжочок. І занурення сьогодні якесь таке святкове. Но на фоні сьогоднішніх событий хочеться сказати, що людство сьогодні відмічає день нульової толерантності. Тобто в 2014 році ООН запровадила таке свято, як нульова толерантність. Люди поділилися на нації, на раси, на гендер. І є дискримінація людей. І сьогодні дуже важливо цей таке свято помнити, що ми всі люди і треба носитись для людей, люди для людей. Всім гарного настрою, все буде добре. І бережіть себе і своє здоров'я.